Що з нами буде далі, не скаже ніхто. Ми крутимо педалі, але стоїмо. Ми хочемо свободи і веселих днів, де шукати броду, цю річку перейти, як ти. Скажи мені, як ти.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!